Минулого разу ми завершили наші думки про ключові слова, які допоможуть привести до відродження наше життя та відтворити людей навколо нас. Сьогодні ми продовжимо. Все почалося з невеликої групи людей, які відчули заклик Божий до молитви. Біблія каже: «Поклич до мене, я покажу тобі велике і недосяжне, чого ти не знаєш». І ось ця маленька група почала збиратися і молитись. Бог почув їхні молитви. Розпочалася програма під назвою «Операція Всесвітній дощ». Протягом 40 днів люди збиралися для молитви і всі бачили, як працює Святий Дух, тому що величезна кількість молоді приходили брати участь у цій програмі. До речі, ви знаєте, що молодь прагне побачити, як діє Дух Божий у нашому поколінні. Молоді люди приходили та молилися разом. І середній вік тих, хто приходить на поклоніння, впав, тому що молодь продовжувала приходити, щоб закликати ім'я Господнє. Їм довелося перейти з маленької кімнати в іншу, побільшу розміром, а потім звідти до головної богослужбової зали. Люди приходили, приходили та молилися не просто як брати та сестри. Церква відчувала, що місце поклоніння стало домом молитви для всіх людей. Люди вашої місцевості, які живуть по сусідству, теж потребують молитви або клопотання за них. Коли ці люди знатимуть, що вони завжди можуть прийти до церкви, тому що вона є домом молитви для всіх народів, ви скажете, що це неможливо, тому що для молитви у нас не збирається багато людей. Але з звістки Езекіїля ми дізнаємося, що йдеться про нове життя, про те, що Бог може вдихнути життя в сухі кістки. Ви разом утворите нову молитовну спільноту. Ви побачите людей, у яких діє Дух Божий. Коли Дух Божий викликає відродження, у сухих кістках зароджується Дух. Сьогодні вище згадана маленька церква збирає до 100 тисяч доларів на рік. На ці гроші купується все необхідне для бідних та інвалідів. Сюди входять такі потреби, як оплата комунальних рахунків, придбання їжі та одягу. Таким чином, церква на практиці показує Божу любов. У громаді організувалася величезна кількість волонтерів, добровольців, справжніх лікарів, медсестер та іншого персоналу, які готові прийти та допомогти. Так, ці люди показують любов Божу, яка стала їхніми зусиллями, доступними для людей. Завдяки Христовому служінню зцілення ми можемо стати учасниками чудо-проповіді про Бога, яке сталося в часи Езекіїля. Це може відбутися і в наші дні.
Розглянемо ще один приклад відродження на території Північного Вермонту. З 1840 по 1844 роки на цій території вже проходило відродження. Міллер підняв багато тисяч людей. На початку ХХ століття в цій місцевості знову вдруге відбулося пробудження, яке поширювалось на всі громади. Вони вивчали історію церкви, і коли побачили, що проповіді Міллера принесли велике відродження в їх місцевість, вони одразу ж почали просити у Бога сил, і Бог оживив їх. Вони знову стали центром проповіді Євангелія в тій місцевості. Але з плином часу громади старішали, очевидці повмирали, і в одній із адвентистських церков, що знаходилась в сільській місцевості, зберігали сіно. Адвентистів майже не стало. В тому селі поселився молодий брат, пресвітер церкви. Він почав збирати домашню церкву. Дізнавшись про історію, вони запалилися духом благовістя та молитви, і знову кількість людей почала збільшуватись. Але прийшла зима, про яку вони не думали, і вийшло так, що в церкві без тепла збиратись неможливо. Молодий пресвітер Брайан домовився із пастором сусіднього села про приміщення, яке їм дали в оренду з великим задоволенням в рахунок орендної плати комунальних послуг. В той час мало хто звертався до вивчення Біблії, тому пастор цієї церкви попросив Брайана уділяти йому більше часу для вивчення Слова Божого з ним. А на проповіді Брайана в адвентистській церкві почали приходити члени церкви, власники тієї церкви та їх пастор. Дорогі слухачі, я вірю, що в нашому поколінні є ще багато місця для звершення таких чудових подій, де Бог буде приводити молодих і старих, покличе їх до відродження разом, і разом з ними ми будемо не тільки вивчати Слово Боже, але й молитись. Ви можете заявити: пастор, це так нам подобається, що ми повинні зробити, щоб побачити відродження в нашій місцевості? Що ми можемо зробити для того, щоб стати потрібними для людей навколо нас? Я хочу сказати вам: молитва, практика та обітниця. Молитва, практика та обітниця – це ключові слова, які допоможуть привести вас до відродження у вашому житті і людей навколо вас, і вас особисто. В Біблії багато говориться про молитву. В Слові Божому є одна дивовижна молитва, записана в Псалмі 142. Тут йдеться мова про найбільшу потребу у відродженні. Я хотів би, щоб ви помітили для себе, що Давид каже у 7 вірші.
Поспіши вислухати мене, Господи, мій дух занепав. Не відверни від мене свого обличчя, аби я не уподібнився до тих, які сходять в могилу. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаю надію. Господи, об'яви мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я спрямував свою душу. Коли люди побачать, що ваше життя і ваша церква відроджені, вони почнуть віддавати честь Господу Богу. Бо на першому місці буде «Заради Твого імені, Господи, оживи мене». Ми можемо молитися і від імені того товариства, в якому ми живемо. Заради імені Твого, Господи, оживи нас. Практика. Я хотів би, щоб зараз ми відкрили свою найулюбленішу книгу про життя Ісуса і прочитали звідти один уривок із цієї книги «Христос – надія світу». Було б добре, якби ми могли по годині на день проводити час у читанні та роздумам над стражданнями Христа. Ми повинні терпляче і послідовно читати про це і дозволити своїй уяві перенести нас у ті сцени, а особливо останні, які описуються там. Ось і практика – проводити одну годину щодня в роздумах про Ісуса та Його життя. Тут не потрібно мати буйну фантазію, адже бажаємо сконцентруватися на Слові Божому. Життя Ісуса найясніше описано в Євангеліях. Євангеліє від Іоанна – найсвятіший опис життя Христа. Потім ідуть синоптичні Євангелія Матфія, Марка, Луки. Чому б нам не прийняти рішення проводити в роздумах лише одну годину, досліджуючи одне з Євангелій? Читайте повільно і вдумливо. Читайте з такою молитвою, яку ми виявили в Псалмі 142. «Заради Твого імені, Господи, оживи мене». Проводьте одну годину на день щодня в роздумах про життя Ісуса Христа. Минулого разу ми завершили наші думки про ключові слова, які допоможуть привести до відродження наше життя та відтворити людей навколо нас. Сьогодні ми продовжимо. Все почалося з невеликої групи людей, які відчули заклик